Хотілося б сказати, що сонце має кілька своїх впливів на організм. Це як і позитивний момент є, так і негативний момент. Позитивний момент – це вироблення у шкірі під впливом ультрафіолетового проміння вітаміну Д, який бере участь у засвоєнні кальцію. Також виробляється під впливом ультрафіолету ряд інших нейромедіаторів, так званих. Окрім того, вже доведено давно, що сонце має позитивний вплив на психоемоційний стан людей. Тобто всі, хто прокидаються із сонячним промінням, з першими сонячними променями, із світанком, вони мають гарний бадьорий настрій. І ті люди, котрі прокидаються в темну пору доби, особливо це стосується холодної пори року, коли ранком ще темно, вони зазвичай можуть мати негарний настрій, пригнічений стан, а іноді навіть і депресію. Тому в цьому є позитив сонця і сонячного проміння. Особливий вплив на нас, на людину, на шкіру людини здійснює ультрафіолет. І ультрафіолет має кілька променів різної довжини. Вони по-різному впливають на шкіру людини. І тут слід якраз на цьому трішки зупинитися, тому що є промені ультрафіолетового сонячного спектру, промені А і промені Б. Чому я на цьому акцентую увагу? Тому що зазвичай, коли наші пацієнти йдуть у магазини чи в аптеки, вони беруть креми сонцезахисні від сонця або інші засоби сонцезахисні, це можуть бути і бальзами для губ це можуть бути, і пудри для обличчя. Вони бачать на позначку саме на цих засобах, що там є УВА і УВБ фільтр. Тобто на це особливо треба звертати увагу, тому що одинакову пошкоджуючу дію мають і промені А, і промені Б. Промені Б, впливаючи на нашу шкіру, викликають саме ось цю засмагу, яку ми можемо спостерігати на шкірі. І разом з тим викликають і опіки на шкірі. І саме цікаве те, що у кожного індивідуальні особливості організму, і ніхто ніколи не може сказати, наскільки у кожної людини може бути відтермінованою ця реакція. І вважається, що Саме вплив променів спектру сонячного ультрафіолетового довжини. Справа в тому, що останній час ми почали дуже звертати увагу на те, що саме і в літературі часто пишеться, і, я думаю, відомо широкому загалу уже слухачів, що небезпека сонячного випромінювання є в тому, що вони провокують розвиток пухлин шкіри, злоякісних саме новоутворень шкіри. Вони поділяються так звані меланомні і немеланомні злоякісні новоутворення. Немеланомні злоякісні новоутворення, вони мають більш сприятливий прогноз. І практично до 100% там наступає виліковування. Вони гарно і легко піддаються лікуванню і практично не метастазують. Але таке злоякісне захворювання, як меланома, яке теж розвивається під впливом ультрафіолету, воно це дуже агресивне захворювання, яке у дуже великій кількості відсотків метастазує, як правило, діагностують на таких стадіях, коли вже метастази в наявності і зупинити захворювання є дуже тяжко.